Так, і показую слав'янку накопану. Ще белароса там. Це белароса? Оце? Ось не є великі, ну, небагато. Але буде на посадку з другої сторони. Гріх засмучуватись. Ну і така слав'янка накопана. І там ще белароси зліва трохи. Все покажу зараз. І потім уже в погребі, скільки вийшло ящиків, підсчитаю. І буде окремо або в шортсику, або виложу відос. Прорахую все. Відрізні диски треба. Ага, є все. Слав'янка пішла, а ось белароса. Видно різницю. Неозброєним оком. Слав'янка поки місь найкраще вродила, але ще щедрик в запасі. Рядки 8. Побачимо ще, що щедрик скаже. Слав'янка норм. Белароса все. Де-не-де картопля. Ну так, не густо. І слав'янка. Ну, тут взагалі сумасшедші бур'яни були. Але це не помішало сформувати і вирости.